Вітання аграріям з поля! Ми з вами вже неодноразово говорили про потребу захисту посівів зернових культур від злакових бур'янів. Ми на посилання на відео, знаєте, де я детально розповідаю, які гербіциди, яких нормах, проти яких бур'янів, які взагалі злакові бур'яни найбільш поширені в посівах пшениці, ячменю, ми дамо посилання. А сьогодні, знаєте, то можна сто раз, як то кажуть, сто раз почути, але краще раз побачити. І сьогодні ми знаходимося на полі, де був внесений палас в нормі двісті грам на гектар. Ем, і ось тут, як ви бачите, ззаді мене, от чітко відділилася полоса, де було внесено і де не було внесено, тому що оприскування було мокрим, не можна було заїхати оприскувачем, оприскування проводили дроном, а дрони не літають під високовольтною лінією. Відповідно, якби ось тут ми бачимо чітко, як працюють гербіциди, варто чи не варто їх застосовувати. Якщо ми говоримо саме про цей бур'ян, який тут поширений, про е, метлюг звичайний, то все більше і більше полів, де, де є така ситуація. І, звичайно, якщо ви знаєте, що у вас на тому полі минулого року був, був метлюг, обов'язково в наступній культурі треба спостерігати, дивитися, особливо, якщо все-таки, знаєте, така сівозміна, <laughs> якби у вас не дуже, йдуть зернових після зернові після зернових, відповідно, на це треба звертати велику увагу, тому що, дивіться, якщо у нас в посівах буквально одна рослинка метлюга на метр квадратний буде мінус двадцять кілограм з одного гектара може дати зниження урожайності. Якщо у нас сто і більше рослин, а як ви бачите, тобто от саме на цьому полі на одному метрі квадратному виходить дуже велика кількість, то втрати можуть бути від пів тони до нуль вісім, це за даними різних науково-дослідних установ, за даними господар, знаєте, хто відслідковує. Тобто втрати достатньо таки відчутні, втрати достатньо суттєві. Тому ось так, знаєте, якщо у когось виникало питання, а вносити чи не вносити, а треба чи не треба, ось так працюють грамініциди, якби чітко видно оцю лінію, де були внесені і де не були внесені гербіциди. Тому завжди, знаєте, якби рішення за вами. <laughs> Я намагаюся, якщо я у полі, знаєте, десь чітко видно якусь картинку, я намагаюся вам донести, показати, щоби потім кожен мав, знаєте, можливість самостійно прийняти рішення і собі порахувати отих пів тони чи, чи тих нуль вісім тони на гектар втрати врожаю на вашій площі, скільки це буде, і чи окупляється вам грамініцид. А по-любому, якби що ви проведете розрахунки, то, очевидно, окупляється. Ось, що ж, така інформація на сьогодні, а я буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.